Минулого тижня ви оголосили, що йдете у відставку. Який зараз ваш статус?
Поки не було сесії, мій статус не змінився. Я секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови. Я оголосив про це в суботу на день місцевого самоврядування. І символічно, що це сталося рівно за 2 роки після того, як Яворівський суд Львова відсторонив від посади мера Чернігова Владислава Атрошенка за абсолютно надуманими і, я вважаю, незаконними підставами. 2 роки місто функціонує в умовах не тільки воєнного стану, а боротьбою з внутрішніми ворогами, я не побоюсь цього слова, які роблять все, щоб зупинити місто. Ну, очевидно, вони розраховували, що після того, як відсторонять мера, міська рада швидко зламається, розсиплеться і керувати містом буде призначений з Києва начальник військової адміністрації, яка також була створена з великими запитаннями щодо логіки цього, тому що якби вона була створена в лютому 22-го, коли Чернігів був в блокаді і місто жило в дуже специфічних умовах, я думаю, містяни б це зрозуміли. Якщо вона була створена в лютому 23-му, коли ворог був відігнаний від міста і не було ніякої загрози життю Чернігова і його безпеці, це викликає великі питання, особливо якщо подивитися, чим займалася ця військова адміністрація протягом 2 років. Це не були питання, пов'язані з безпекою, з обороною міста, з укриттями, цивільним захистом. Це переважно питання, пов'язані з бюджетом, питання з роботою окремих сфер міста, зокрема освіта, громадський транспорт тощо. І виділення землі одноосібними рішеннями своєму раднику, голові фракції «Слуг» міській раді. Про це знає все місто. Ну, на жаль, в цих умовах ми живемо 2 роки, і через те, що розрахунок цих ініціаторів цих процесів не спрацював і вони не змогли забрати повноваження, от такий спосіб тиску на депутатів, міська рада, вона стабільно працює, і депутатський корпус протягом тривалого часу регулярно збирався на сесії, і попри розмови представників Служби безпеки, представників військових адміністрацій, депутати від команди Владислава Атрошенка не міняли свою позицію ні за яких обставин і тримали місто, бо це відповідальність перед виборцями. Але в жовтні 24-го року, коли не вийшло у всіх ділків захопити бліцкригом владу, вони через кілька інстанцій досягли рішення суду, абсурдного, на мою точку зору, який суперечить і здоровому глузду, і праву, про те, що бюджет громади – це з цього дня не повноваження обраної міської ради, це повноваження призначеної військової адміністрації, яка до громади ніякого відношення не має. І, відповідно, вся структура міської ради працює, як працювала. Всі комунальні підприємства, структурні підрозділи управління підпорядковуються виконкому і керівництву міста. Але будь-які зміни до бюджету, а це робочий інструмент, протягом місяця в нього кілька разів потрібно вносити зміни, десь не вистачає коштів, десь є економія, десь є нова потреба, десь, як в садочках, у нас стало трошки більше пільговиків трошки більше дітей і дещо зросла вартість продуктів, нам, наприклад, до кінця року не вистачало 1,5 мільйони, щоб забезпечити харчування в дитсадках. Начальник військової адміністрації більше місяця не підписував зміни до бюджету, і ми вже були готові зупинити роботу садочків. У нас зараз під загрозою зупинка громадського транспорту, бо він вже 2 місяці не підписує компенсацію пільгового проїзду, борги там мільйонні. У нас була під загрозою зупинка лікарні номер 2 міста найбільшої, тому що їм треба виконувати рішення суду і потрібно було заплатити кошти з бюджету. І таких питань насправді безліч. Тобто вони поставили роботу міста в такі умови, що від їхнього підпису залежить все, а що вони роблять, це шантаж. Рік тому, за такі самі, не рік тому, в травні, вони в таких самих умовах шантажували мене проплатою на транспорт, якщо я забезпечу реалізацію розпорядження про виділення землі раднику начальника військової адміністрації, я відмовився, транспорт у нас на 1,5 дня зупинявся тільки після того, як на Раді оборони області було розглянуто це питання. Питання дали доручення начальнику МВА його розблокувати, він розблокував. Зараз він ставить і його куратори, скажімо так, з Києва і з обласної військової адміністрації ставлять одну єдину вимогу для того, щоб розблокувати місто. Ломако має піти з посади секретаря міської ради, бо їм не подобається, що я мав позицію, я не боявся публічно про неї говорити, я тримав депутатів, не давав їм йти на якісь кулуарні домовленості. Відповідно, у них умова дуже проста: або має змінитися секретар і Ломако має піти з посади, або місто буде погрожено повний хаос. Як це було, ми вже бачили. Зараз у нас бюджетний процес на 25-й рік. Місто подало проект бюджету, і його потрібно затвердити згідно закону військової адміністрації. Якщо цього не буде, ну ви розумієте, прикордонне місто під час зими, під час воєнного стану без бюджету – це складно. І в місті дуже багато робочих питань, які не вирішуються місяцями через блокування їх військовими адміністраціями. Це і підтримка місцевого бізнесу, це і продовження їми оренди землі, що може привести до значних втрат міського бюджету. Відповідно, вони озвучили ціну, ціна нормальної роботи міста – моя посада. Для мене посада – це не статус, а можливість реалізовувати політику, на яку мене повноважили мешканці міста. Це відновлення, це забезпечення роботи критичної інфраструктури, забезпечення життєдіяльності. В цих умовах реалізація цих завдань надзвичайно ускладнилася і часто неможливо. Відповідно, для того, щоб розблокувати місто, адже для мене місто важливіше будь-яких посад, я прийняв рішення піти на цей крок і зробити заяву про звільнення з посади для того, щоб місто далі працювало і люди не страждали від цього хаосу, в який його намагаються занурити чиновники військових адміністрацій, очевидно, по вказівці згори.
Я в останнє опитування показували, що і ваша особиста підтримка в місті є, не знаю, одна з найбільших для міських голів обласних центрів, хоч ви є в.о. В Україні. А Атрошенко, навіть вже будучи третій рік не мером, все одно так само от останнє муніципальне дослідження показало, що він чи на другому, чи на третьому місці з популярністю серед усіх міських голів в Україні. І тобто, чи ви відчуваєте цю підтримку людей і з чим вона пов'язана?
Я вам скажу, я відчуваю, це найголовніша мотивація і працювати в цих умовах, тому що я хочу, щоб всі розуміли, ці 2 роки для міста були надзвичайно важкі. Крім обстрілів і прильотів, це постійно, у нас десятки обшуків, у нас обшуки по надуманим абсолютно причинам за кожну копійку, яка сплачена з міського бюджету, навіть не сплачена. У мене було 4 обшуки за цей рік особисто і вдома, і в кабінеті. У мене регулярно якісь кримінальні провадження, якісь інформаційні атаки і так далі. І в цих умовах, звичайно, головна мотивація і підтримка – це довіра людей. Я її відчував і наша команда відчувала. І ми не можемо цих людей зрадити. Це перше. Друге, звичайно ж, люди бачать, і чернігівці дуже добре розуміють, що відбувається. Вони розібралися досить швидко, хто заважає місту розвиватися. В одному із опитувань, яке проводила група «Рейтинг» в нашому місті, було задано чітке питання, хто йде, чия робота йде на перешкоду міста, хто чия допомагає. І 2/3, навіть більше, відповідає, що, звичайно, військові адміністрації, створені штучно з метою блокувати місто, вони цьому місту заважають. Коли вони не пускають депутатів на сесії, місяцями не голосуються ні допомога ЗСУ, ні питання місцевих підприємців, ні питання людей, яких постраждало житло. У нас з серпня окремі фракції, які орієнтуються на місцеві військові адміністрації або на київський офіс, просто не ходять на сесії, не виконують свої обов'язки перед депутатами. Люди, звичайно, це все бачать. Люди чекають, звичайно, коли це закінчиться. В умовах війни зрозуміло, що я закликаю людей, хоча багато звертаються, і люди розуміють, що це не може бути ніяких протестів, вуличних акцій і так далі. Але якби в країні був мирний час, то, звичайно, чернігівці давно вийшли на вулицю і просто б, ну, я не буду говорити гучних слів, там, що вони б зробили, але я переконаний, що це була б дуже складна ситуація для ініціаторів цих процесів. Відповідно, зараз вони користуються цією безкарністю в умовах війни, вседозволеністю, свавіллям силовиків, але це потрібно припинити. Країна так рухатися не може вперед.
Пане Олександре, я розумію вашу мотивацію, не щоб не були містяни просто заручниками цього конфлікту з ОВА. Але якщо ви йдете у відставку, чи це означає поразку місцевого самоврядування в Чернігові?
Це не означає поразку місцевого самоврядування, тому що я в статусі депутата міської ради зроблю все, щоб місто і міська рада продовжувала працювати і не міняти позицію, продовжувала відстоювати саме засади місцевого самоврядування, саме право міста на самоврядування і продовжують працювати керівники структурних підрозділів, продовжують працювати виконком. Я думаю, що в жодному разі про поразку не йде, це не крок назад, це крок в сторону громади міста. І якщо, повторюся, в цій нерівній боротьбі вимоги і силовиків, і судів, і військових адміністрацій, які можуть заблокувати будь-яке питання, що Ломако має піти, я готовий, але тільки для того, щоб не постраждало місто, і це моя головна вимога. Має бути розблоковані ті питання, які місяцями блокуються, а далі будемо працювати так само жорстко, але в форматі вже мене як депутата міської ради.